John Deere 730, процес йде, не зупиняється. Бункер 1910, встановили тут нержавіючі висівні апарати, редуктори встановили, вже відновлені. По редукторах дефектували його всередині, вали, зубці. Замінили бронзові втулки, поставили нові ущільнення. Оцинкували необхідні елементи. Дозатори, висівні апарати. Тут трішки цікавіше. Все зробили з нержавійки. Всі елементи, колектори, що дуже важливо, як тому що встановити норму висіву на дозатору, в якому ручка вже закисла, просто неможливо. Підібрані тут ущільнення зі спеціального матеріалу, хімічно стійкого, ну і звичайно нержавіюча сталь. Все працює довго, все працює надійно, без проблем буде слугувати на цьому посівному комплексі. Ще отут дійшло на бункері. Дуже часто при поворотах це місце розбивається. Отвір відновили, наплавили та довели до необхідного розміру. На раму сівалки вже встановили відновлені сошники. Зараз робимо розводку гідравліки та встановлюємо труби пневматичної системи. Звичайно, з нержавійки. Обов'язково підпишіться. Далі буде великий огляд всіх модернізацій, які ми зробили з цим посівним комплексом.